Планета кіно це щось. Відкриття за 5 хвилин. Так, Так. Шефер. Шефер. так. Я кажди красоня. Так, народ, ми відчинились. Обіцяю на мене чекати. Обіцяю. Скоро ми допоможемо педро з паперами. Забезпечимо легальність. Ми зможемо з спочатку. Зможемо поїхати звідси. Слухай, Бог дав нам шанс поділитися мрією. Ти хочеш більшого? Чогось більшого. Готово. Уперед! Швидше! Здається, в одній касі не вистачає 800 баксів. Якщо хтось бодай щось знає про ці гроші, ви маєте про це розповісти. Замовлення готове. Займай. Де ти дістав гроші? Не переймайся цим. Ану до роботи! Негайно. А? Ні, сонечко, я на роботі. Сі-сі, тільки вислухай мене. Коли ми нахрен, щось подамо, я не можу так. Це якийсь божевілля.